Якими подіями означився тиждень, що минає, дивіться просто зараз на телеканалі Аверс інформаційний підсумок новин на часі. У студії Дмитро Ураєв. Мої вітання. Цього тижня Volyn перебувала у сніговому полоні. Перші снігопади припали на минулі вихідні, тож снігоочисна техніка на вулиці Луцька вийшла в ніч з 16 на 17 грудня.
Із настанням сутінок, коли транспорту стало значно менше, снігозбиральна техніка вийшла на вулиці обласного центру. Для прибирання снігу було задіяно 20 одиниць техніки та працювало більше сотні працівників. Водій «Бобкат» Юрій працює зрання із незначними перервами на обід. Він здебільшого очищав пішохідні доріжки.
З 8 години ото за кермом. Ну і зараз, з 8 ранку. Робота подобається, машина подобається. Будемо працювати.
Потужна техніка?
Як кажете?
Потужна техніка?
Вистачає потужності. Тобто сучасний бобкат другого покоління.
За словами керівника Луцького спеціалізованого комунального автопідприємства Валерія Кузьмича, протягом дня жоден автомобіль не зійшов з лінії.
Якщо великого снігу не буде, на ранок люди побачать результат. Через те, що вдень практично працювати не можна сильно, через те, що і машини і їдуть, і стоять. Основна наша робота вночі.
Цього року було придбано нову техніку, закуплено сольові суміші, якими посипають дороги і тротуари.
Посипаємо, чистимо, йдуть от тройки. От зараз ви бачите, знову йде тройка автомобілів, і сніг будемо розчищати, поки дороги не стануть чистими. Ну і тротуарна техніка теж працює, працюють бобкат, працюють трактори на ЖЕКів, тобто тримаємо поки що все під контролем.
Засніжений Луцьк насправді красивий, але він потребує особливої уваги комунальних служб. Поки вдається розчищати основні транспортні артерії і вулиці. А от на прибудинковій території, кажуть комунальники, не вистачає людей. Юрій Яцюк, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
17 грудня по обіді ситуацію вдалося взяти під контроль. І хоча сніг з Луцька вивозили повільно, основні магістральні вулиці очистили, забезпечивши комфортний проїзд для транспорту.
Від початку великого снігу в травмпункт Луцької міської клінічної лікарні потрапило 40 осіб. З них 30 з переломами, а 3 в результаті ДТП.
Вікова категорія є, і люди і молоді, і старші люди є. Тобто не можна сказати так особливо, що травмуються тільки старші чи тільки молоді. Але ну, в основному люди, коли поспішають, коли, скажімо так, не звертають увагу на те, що сніг випав. Взагалі, більшість пацієнтів, ну, такий наплив в травмпункт іде, коли перший раз тільки випаде сніжок чи перший морозець. Тому люди ще не пристосовані до тих погодних умов, не відчувають, що вже треба трошки обережніше ходити. Ну, тоді найбільше травм буває.
В посиленому режимі працюють рятувальники, повідомила у студії телеканалу «Аверс» Ірина Варварук.
Ці несприятливі погодні умови дійсно додали роботи рятувальникам, і з 14 по 17 число, тобто за ці вихідні, Рятувальники визволили з кюветів, а також снігових заметів 19 автівок. Проведені були аварійно-рятувальні роботи в 6 районах, а також 3 містах нашої області. Крім звичайних легкових автомобілів, ще були також <clears throat> надано допомогу двом швидким. Тому що, от, наприклад, в Ківерцівському районі працівники місцевої пожежної охорони села Олика допомагали витягнути з снігового замету швидку. І також у нас в Луцьку, на вулиці Гущанській, також надавали допомогу тільки вже рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Луцька.
Снігопад у Луцьку триває. Як зазначають комунальники, вдень вони працювати наповну не можуть, бо заважає міський транспорт і автомобілі. Тож на вулиці снігоочисна техніка вийде надвечір. Тим часом найбільшою проблемою залишаються двори у зв'язку з нехваткою двірників. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Депутати Волиньради затвердили цього тижня обласний бюджет на 2019 рік. Головний фінансовий документ області прийняли під час пленарного засідання 22-ї сесії обласної ради.
У бюджеті Волині на 2019 рік заклали 6,9 мільярда гривень доходів, видатків майже стільки ж. Доходи бюджету у 2019 році на 1,6 мільярда гривень менші, ніж у 2018 році. Як зазначає голова бюджетної комісії Волиньради, така різниця пов'язана з тим, що пільг і субсидій у наступному році для населення передбачено менше. Окрім того, завершився митний експеримент.
У 2018 році теж із 840 мільйонів, які були заплановані у нас на область, насправді прийшло тільки 150 мільйонів. Тобто, ну, ми не відчуємо фактично суттєвого зменшення по цій статті через те, що 150 мільйонів, але 93 мільйони додали там на інші дороги. Так що більш-менш збалансується. А інша стаття – це по субвенціях, не субвенціях, а субсидіях населенню. На 1 мільярд приблизно зменшились ці кошти. Тобто, виходить, ну, є, сьогодні ми чули зі слів голови департаменту фінансів про те, що у зв'язку з монетизацією цих процесів, тобто будуть готівкою видавати ці кошти, але щоб видавати готівкою, теж треба передбачити на це кошти. Тобто тут є моменти на рахунок того, що субсидії все-таки скорочуються.
80% бюджету 2019 року становлять захищені статті, решта 20% – фінансування обласних програм та утримання комунальних установ. Захищені статті – це зарплати, витратні матеріали та все, що забезпечує роботу комунальних та державних органів. Загалом бюджет характеризують як збалансований.
Сказати, чи вони збалансовані, чи не збалансовані, по сумі так, звичайно, що збалансовані. А чи відповідає законодавству, напевно, що для цього потрібний певний час.
Коли ми отримаємо офіційно ці, ми офіційно ще не отримали цих пропозицій. Потрібно буде їх розглядати, в якому правовому полі, чи можемо ми все фінансувати, чи щось ми не можемо. Якщо не зможемо, ми повинні визначити, які джерела, чи всі, чи ні. Тобто ці всі пропозиції будуть розглядатися.
Проект бюджету області готував департамент фінансів Волинської ОДА. Бюджетна комісія Волиньради запропонувала зміни до проекту бюджету. Мова йде про 25 мільйонів гривень, які окремі депутати пропонували витратити на інші цілі.
В основному це незначні коригування. За основу прийнято проект, поданий департаментом фінансів. Коригування йшло в межах 25 мільйонів. Це не суттєва частка, якщо там розуміємо, біля 7 мільярдів весь кошик, тобто 25 мільйонів – це <laughs> менше 1%. Так, змінили певним чином, пішли там біля 25 мільйонів, розподілили таким чином, що 13 пішли на інші потреби по обласній держадміністрації, по їх структурах, і 12 мільйонів на місцеві трансферти пішли місцевим бюджетом на певні там інші соціально значимі проекти, на думку депутатів, які є такі найболючіші і потребують вирішення.
Так, 17 мільйонів гривень знімуть з фінансування обласного перинатального центру. Зобов'язалися, що при розподілі вільних залишків поповнять суму, залежно від того, коли центр запускатимуть. На фінансування центру у бюджеті залишатиметься 31 мільйон гривень. Ще 5 мільйонів знімуть з закладів фізичної культури та шукатимуть можливість пошуку інших резервів. Бюджет області отримає також медичну та освітню субвенцію з держбюджету. 223,6 мільйона гривень бюджет отримає за проектом Світового банку. Основні надходження бюджету традиційно це податки. За бюджет зі змінами, які запропонувала комісія обласної ради, проголосувало 40 депутатів. Тож у новому році Volyn буде з новим бюджетом. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Слідом за Волиньрадою депутати Луцької міської ради після тривалих обговорень і суперечок на сесії проголосували за бюджет на 2019 рік. Які правки вносили та про що сперечались обранці громади, дивіться далі.
Чи не найважливішим питанням останньої пленарної сесії міськради у 2018 році, 51-ї за рахунком, було питання бюджету на прийдешній рік. Незважаючи на те, що про бюджет 2019 говорили і на громадських слуханнях, і на бюджетній комісії, у деяких депутатів, схоже, питання не вичерпувалися. Як ми вже повідомляли, доходи міської казни у 2019 році становитимуть 2,6 мільярда гривень.
На розвиток міста у 2019-му спрямують 385,5 мільйони гривень. Це на 100 мільйонів гривень більше, ніж у 2018 році. В розрахунках видатків на заробітну плату в програмі бюджету враховано рішення уряду щодо підвищення мінімальної зарплати до 4173 гривень. Найбільше видатків традиційно на надання освітніх послуг. Проектом бюджету на 2019 рік на цю галузь передбачено 847 мільйонів гривень. Це на 12% більше, ніж у поточному році.
На жаль, обсягу освітньої субвенції недостатньо для забезпечення оплати праці педагогічних працівників. Тому з бюджету міста для забезпечення навчального процесу буде додатково виділено 15 мільйонів гривень.
Серед питань, які найбільш гаряче обговорювали депутати міськради – ремонт головної алеї Центрального парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Директор департаменту ЖКГ Луцької міської ради Юрій Крась переконаний, алею відремонтувати потрібно. На це в бюджеті передбачено 3 мільйони гривень.
Ми реконструювали практично всі алеї по центральному парку за кошти інвесторів. І та алея, я думаю, що буде далеко за 3 мільйони коштувати, якщо її робити до пляжу. Ну, але я думаю, що частково буде так само залучатися кошти спонсорів, більше якби коштів міської ради не буде на цю алею залучатися.
В тому, що центральну алею потрібно відремонтувати, переконаний і радник Луцького міського голови Ігор Поліщук. Адже парк – це одне з улюблених місць відпочинку лучан і гостей міста.
За останній час він дійсно оновився, змінив свій вигляд і став улюбленим місцем відпочинку, прогулянок лучан різних вікових категорій і місцем, куди ведуть туристів, гостей міста лучани, це саме парк.
Багато питань і до облаштування фонтану на театральному майдані Луцька. На нього в бюджеті передбачено 14 мільйонів гривень. Юрій Крась привідкрив завісу таємничості, яким буде центральний фонтан.
Буде пішохідний фонтан на кшталт такого, як є на перехресті Кривий Вал Лесі Українки. З землі пішохідний фонтан, він буде мати 10 на 10 метрів приблизно, буде 48 форсунок, які кожна буде незалежна, тобто це буде світло-музикальний фонтан. Тобто будуть встановлені колонки, буде встановлена така якби не сцена, а, скажімо, конструкція, на якій можна буде сидіти.
На критику проекту бюджету деяких окремих депутатів виконувач обов'язків Луцького міського голови Григорій Пустовіт відповів: критикувати найлегше, щось робити вже важче. Мовляв, порівняно з минулими роками міська рада робить для Луцька набагато більше.
Чомусь я не чув цих виступів по шкільним дорожкам, По заміні вікон в 2016 році, коли було виділено 7 мільйонів на освіту, але сьогодні вони є, коли виділено 67 мільйонів на освіту. Є різниця, є. Коли щось робиться, коли величезна робота проводиться, звичайно, хочеться сказати, а ще там, і там, і там. Хороший бюджет – це результат спільної роботи всіх лучан.
Внесли до проекту бюджету 2019 і деякі зміни.
Субвенція Жидичинській об'єднаній територіальній громаді на капітальний ремонт дороги по вулиці Санаторній 1 200 000 за рахунок збільшення доходів від комунального майна. Справа в тому, що є домовленість, вони передбачають нам 1,6 мільйона освітньої субвенції, яку вони не використовують. Ми їм передбачаємо 1 200 000 на дорогу. Це треба зробити, тому що там знаходяться наші очисні споруди, які, скажімо, спричиняють незручності деякі для мешканців села Липляни.
Більшістю у 25 голосів за бюджет на 2019 рік все ж проголосували. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Суд поновив на посаді митника, якого звільнили з роботи через те, що той насмілився публічно розповісти про корупцію на волинських пунктах пропуску. Нагадаємо, інспектор відділу роботи з персоналом Волинської митниці Петро Євтушок у квітні цього року в ефірі телеканалу «Аверс» розповів про схеми незаконного ввозу товарів з Польщі та незаконного розмитнення автомобілів, які діють на волинській митниці і про які знає керівництво. Через те, що Петро Євтушок не погодив участь у програмі зі своїм керівництвом, проти нього розпочали службову перевірку, за результатами якої його і звільнили. Своє звільнення митник вважав незаконним, тож звернувся до суду.
Гучна справа. Чи не вперше на Волині звільнили з посади держслужбовця за те, що той без благословення керівництва пішов на телебачення і публічно розповів про корупцію на митниці і зловживання свого начальства. Півроку судових засідань і нарешті у справі за позовом звільненого митника Петра Євтушка до Волинської митниці дебати. Представники митниці зазначають, що 6 квітня на телеканалі «Аверс» Петро Євтушок виступав як посадова особа Волинської митниці, а відтак мусив погодити свій виступ з керівництвом. І що чоловік в ефірі телеканалу озвучив інформацію, яка стала йому відома під час виконання службових повноважень. Окрім того, представники митниці наголошують на тому, що розповіді Петра Євтушка в ефірі про корупцію і зловживання на митниці не мають підтвердження і є неперевіреними. А відтак митник дискредитував своїми заявами митницю.
Державний службовець, якщо хоче надати будь-яку інформацію, це стосується безпосередньо і засобів масової інформації, як у нашому випадку, повинен отримати на це спеціальний дозвіл. З пояснень і керівника Волинської митниці на той час, коли він ще був керівником, і безпосередньо керівника Петра Михайловича було встановлено, що будь-якого дозволу на Спілкування з засобами інформації з питань тих, що належать до компетенції Волинської митниці, він не отримував. На цих відеозаписах, які були досліджені в судових засіданнях, це і безпосередньо виступ, який був в ефірі телеканалу Avers, коли Петро Михайлович надавав інтерв'ю. Згідно титрів, ведуча неодноразово представляла як спеціальну, як службову особу Волинської митниці.
Петро Євтушок переконаний, що не перевищив службових обов'язків та не розголосив службової інформації, а відповідно до своєї службової інструкції та закону про запобігання корупції повідомив про злочин. Спочатку правоохоронні органи, потім керівництво, а потім пішов на телебачення.
Я в відповідності до вимог закону про запобігання корупції, як викривач, користуючись своїми переконаннями, маючи достатні факти про масову корупцію на митниці, заявив про неї у правоохоронні органи. Як громадянин України, і про це мені дозволяє Конституція України, озвучив ці корупційні схеми на телеканалі Avers. Я при цьому не порушив жодних законів України та інших нормативних актів, які вказані в наказі про моє звільнення.
Суддя, заслухавши сторони, прийняв рішення на користь Петра Євтушка.
Адміністративну справу за позовом Євтушка Петра Михайловича до Волинської митниці ДВС про скасування наказу по державній службі, керуючись статтями 243, 246, 250, 371 КАС України, суд вирішив позов задовольнити. Визнати протиправним, скасувати наказ Волинської митниці ДФС від 7 червня 2018 року номер 302 О про застосування дисциплінарного стягнення. Поновити Євтушка Петра Михайловича на посаді головного державного інспектора відділу по роботі з персоналом Волинської митниці ДФС з 8 червня 2018 року. Рішення суду в частині поновлення на посаді підлягає негайному виконанню.
Петро Євтушок рішенню судді радий. Каже, його перемога у суді – це приклад для інших митників не боятися повідомляти про корупцію. Попри рішення судді, Петро Євтушок не працюватиме на митниці, адже місяць тому йому виповнилося 65, а відтак робота на державній службі для нього закінчилася.
Впевнений, бо це дійсно так.
Йде на пенсію.
Я вважаю, що поступив правильно, ось вскрив той гнійник, який досить довго на тій митниці гнив. От, я думаю, що рядові митники подумають після цього, чи виконувати незаконні вказівки керівництва, чи також боротися. І думаю, що моя боротьба даром не пропаде. Доказати, що дійсно в цій державі Україні є можливість дійсно доказувати свою правоту, дійсно боротися з тією корупцією. З цією корупцією не тільки на митницях, а і взагалі в державі, в нашому житті і так далі. Ну, я вийду на роботу, здам рішення суду, дам цього, але згідно закону про державну службу, максимальний термін перебування на державній службі становить 65 років. Мені 18 листопада цього року виповнилось 65 років, так що я по закону про державну службу після 18 листопада вже не маю права перебувати на цій службі. Я просто зайду, ось, і скоріше всього, що мене Іменно, ну не знаю, яким там числом, як вони цього, але перебувати зараз на роботу ходити я вже не маю права згідно закону про державну службу. Тому досяг граничного терміну перебування на державній службі 65 років.
Варто відзначити, що на заяви Петра Євтушка про корупцію і зловживання на волинській митниці вже є реакція. Правоохоронці, за повідомленням Євтушка, ще 18 листопада минулого року відкрили кримінальне провадження, в якому йдеться про те, що за один день волинський пункт пропуску Устилуг без розмитнення перетнуло 50 автівок, забитих товаром. А митники за подяку від 300 до 1000 доларів закривали очі на ввезення контрабанди в Україну. У ході досудового розслідування на початку травня цього року прокуратура здійснила виїмку документів на митному пості Устилуг. Окрім того, 22 жовтня Генпрокуратура повідомила про затримання двох волинських митників, які причетні до незаконного розмитнення тисячі автомобілів. Через схему незаконного розмитнення транспортних засобів за підробленими документами держава отримала збитків на понад 7 мільярдів гривень. Митникам оголосили підозру. Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Суспільного резонансу набула справа винуватця смертельної ДТП, що сталося у Піддубцях. Водій, який на смерть збив школярку і визнав свою провину, чекатиме суду не в ізоляторі тимчасового утримання, а на волі. Суддя Віталій Ковтуненко, який розглядав цю справу, розповів, чому змушений був ухвалити саме таке рішення.
14 грудня на пішохідному переході у селі Піддубці Луцького району водій на смерть збив школярку. Вже за кілька днів поліція повідомила, що водієві оголосили підозру і що правоохоронці звернулися до суду, аби той обрав міру запобіжного заходу водієві. У повідомленні поліція зазначає, що суд обрав затриманому запобіжний захід, особисте зобов'язання і підозрюваного звільнили з-під варти відразу в залі суду. У суспільстві виник резонанс. Суддя відпустив водія, який на смерть збив школярку. У коментарі Аверсу суддя Віталій Ковтуненко зазначив, що не погоджується з таким трактуванням того, що відбулося. Розповідає, при обранні запобіжного заходу закон його зобов'язує перевірити три пункти – наявність обґрунтованої підозри, наявність ризиків та неможливість застосування більш м'яких запобіжних засобів. Прокурор довів лише один з цих трьох пунктів, а відтак, зі слів судді, фактично через недоопрацювання правоохоронців він зобов'язаний був відпустити водія.
Оголошує прокурор не доведе. Ось тільки прокурором взагалі не було доведено пункт 2 і 3, а лише один, то пряма вказівка закону, а для суду це є обов'язок, не застосовувати. І знову ж таки звертаю вашу увагу, ось тільки в засобах масової інформації і за повідомленням, як зазначено безпосередньо прес-служби головного управління, суд не застосував Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, оскільки застосовується, але є для цього підстави. А оскільки не доведено пункт 2 і 3, то там чітко в законі зазначено, суд зобов'язує прибувати, тобто не застосовано запобіжний захід, а покладено обов'язок прибувати, оскільки тлумачення пішло невірне і звідки це не зрозуміло. То щоб всі розуміли, суд не застосував запобіжний захід, але, як визначено законом, поклав обов'язок. Тобто, щоб всі розуміли, прокурором не доведено безпосередньо законні вимоги, передбачені статтею 194, а тому суд позбавлений був можливості застосувати саме запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І з дотримання вимог законодавства суд поклав лише обов'язок на підозрюваного прибувати до слідчого управління до розслідування ДТП.
Водій чекатиме результатів слідства на волі. Єдине, що зі слів судді він міг зробити, це покласти зобов'язання на нього з'являтися на першу вимогу слідства. До слова, водій свою провину у скоєному злочині визнає. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
В День Святого Миколая у Луцьку засвітили вогні на головних ялинках міста. Тріо ялинок на театральному майдані в оновленому новорічному вбранні святкували своєрідний ювілей. 10 років, відколи в місті ухвалили рішення не встановлювати зрізану ялинку, а наряджати живі красуні. 19 грудня на театральному майдані панувала святкова атмосфера.
Святковий концерт, новорічні інсталяції та ярмарок. Так зовсім скоро у Луцьку засвітять головну красуню міста – ялинку.
А якщо бути точнішим, то трьох новорічних красунь. Так у нас вже у місті повелося. Роль головної ялинки виконують три деревця. І цьогоріч вони як ніколи по-святковому вбрані. Щоб очікування Святого Миколая було більш приємним, підготували цілу програму.
Програма якраз і побудована на віншуваннях, побажаннях, тема миру, добра, любові, поваги до ближнього, ці одвічні моральні цінності, християнські цінності, які і, зрештою, мають бути в основі усіх новорічно-різдвяних свят.
Лучани та гості міста заполонили театральний майдан. Хтось милується виступами колективів з Палацу культури, хтось ярмаркує, хтось просто фотографується. Кожен знаходить забаву до душі.
Ну, крім концертної програми, всі очікують засвічення ялинки. Крім того, буде кілька локацій. Це ми будемо знати наша куля, яка минулого року була встановлена. І ще одна локація, яка встановлена в чаші фонтана, який не працює, на жаль, на сьогоднішній день, але надіємося, що скоро все-таки він почне працювати, можливо, не в такому, в іншому вигляді. Тут буде ще одна атракція. Це підніме настрій, я думаю, багатьом людям, адже з кожного року в місті Луцьку з'являються всі нові атракції, новорічні атракції. Зараз ви бачили, що і в різних районах В мікрорайонах міста так знову ж таки з'являються засвічені ялинки. Ну, ми будемо продовжувати ту саму тенденцію.
Хтось чекав подарунку від Святого Миколая, а хтось засвідчення ялинок. Та поки український Санта-Клаус не навідався, до людей на Майдані підходять і вітають зі святами його помічники, теж вихованці Палацу культури.
Ми святі Миколайчики, які допомагаємо Святому Миколаю. Деякі люди, вони навіть бувають і нам щось говорять, нас вітають також, а деякі навіть не звертають уваги.
Людям такі атракції подобаються, мовляв, саме так і створюється новорічний настрій.
Звичайно, все подобається. Гарний виступ дітей, люди веселі, щасливі, сніг, зимова погода. Всіх вітаємо з Миколаєм і з наступаючими святами.
Миру, злагоди в нашій державі. Хай Новий рік принесе все, тільки лише позитив.
Свято взагалі я тільки прийшла, але взагалі подобається.
Свято дуже чудово. В прошлому році моя дитина брала участь в концертній програмі. В цьому році, на жаль, не довелося, але ми за звичкою прийшли святкувати, запалювати нашу ялинку, зробити собі настрій новорічний, бо це дуже чудово, що є така можливість.
Після привітань Святого Миколая, подарунків та співів новорічна красуня нарешті засяяла.
Благодаттю ти обдарував усіх людей, і наші серця поповнилися справжнім духом Різдва, так? А кожен вогник на наших ялинках – це найбільше бажання окремої людини, які уособлюють найголовніше прохання сьогодні від усіх нас.
Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
Цим матеріалом завершуємо підсумковий випуск новин на часі. На обрії новий тиждень і про його події, за якими будемо стежити, розкажемо уже наступної неділі. Повідомляйте і ви про цікаві факти та новини. Номер телефону редакції зараз на екрані. З новинами вас знайомив Дмитро Ураєв. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.